Світлана Самарська. Жодні загострення і погіршення на фронті не сприймалися б з такою невимовною важкістю на серці, якби країна була монолітна, якби ми довіряли владі. Натомість присутня навіть не підозра, а впевненість у тому, що ті запоребрікові і типу наші – це міцний тандем, dream, бляха team. І ти щомиті перебуваєш у стані уже замаринованого шашлика. Жодним словом не торкаюся військової складової, у якій я нуль, але мені здається, що і у нас на шпальтах провладних ЗМІ скоро замиготять словосполучення «плановий програш», «від'ємна перемога» чи щось таке. Важко, дуже важко і страшно, чого ж приховувати. Іван Сімочкін. Все так. Замість довіри, що держава робить все можливе і навіть невдачі тоді сприймаються спокійно, є абсолютна впевненість, що удар в спину від влади можна чекати в будь-який момент. Бо такі удари йдуть з тією ж регулярністю, що й ззовні. Ненависть до зеленої зграї давно вже стала холодною і беземоційною, такою ж, як і до сусідів. Щодо призначення Залужного послом у Великій Британії. Залужний був би значно корисніший не у Великій Британії, а в ЗСУ, навіть на посаді позаштатного радника. Влада обрала спосіб вишуканої дискредитації генерала, призначивши його послом. Для призначення на дипломатичну службу Залужному довелося звільнитися з ЗСУ, що можливо лише за станом здоров'я під час війни. Таким чином йому відрізали шлях повернення в армію. Розуміючи, що з армії його витискають, генерал обрав місце, де він зможе максимально допомогти захисту України, адже Велика Британія – наш ключовий партнер. Втім, доля його попередника Вадима Пристайка показує, що посла можуть легко звільнити через роздратування президента Зеленського. Власне, роздратування Зеленського через політичні ревнощі до Залужного стало й причиною його відставки з посади головнокомандувача ЗСУ, що боляче відбилося на загальному веденні бойових дій. Армія почала відступати. Щодо кадрових ротацій в уряді, головна причина відставок окремих міністрів не персональне роздратування, а втрата Зеленським більшості у Верховній Раді. Монобільшості де-факто більше немає, посади міністрів, що пішли, мають задовольнити нових членів коаліції, яка створюється неофіційно. В такий спосіб на Банковій хочуть отримати контроль за стійкою більшістю 226 голосів. Такий гібридний спосіб дій суперечить шляху, який визначає закон. Заява про розпад монобільшості, потім відставка уряду, утворення нової коаліції депутатських фракцій і обрання нового уряду.
Світлана Самарська. Сьогодні, до речі, друга річниця пролюбили авторства Арестовича. З того часу жодного більш адекватного пояснення суспільство не отримало. Пояснення, кажуть, не на часі, зате дуже начасним виявилося згортання демократичних процесів, узурпація інформаційного простору і тихою сапою вибудовування рашки всередині країни. Тобто те, від чого ціною страшних втрат відбиваємося зовні, набуває чітких образів зсередини. І ми вже приблизно знаємо, якою буде відповідь президента після. Дякую. Не скажу, блискуче юморить, коли дупля не ріже у ситуації наш президент. А ви собі розумієте, як хочете. Постійно згадую пораненого хлопчика, якого намагалися врятувати лікарі швидкої, який сказав: «Можна я посплю?» І заснув назавжди. Боже, не дай їм відпетляти, не дай цим конченим зрадникам уникнути відповідальності і покарання. На розум населення я не сподіваюся. Володимир Горковенко. Схоже, Міністерство оборони України скопіпастило американський ролик 13-го року. Однаковий хронометраж, однакова стилістика та однакові посили про єдність нації.
Тебе чекають на твоїй вулиці, у школі, у твоїй церкві.
Просто констатація, не буду писати, що це погано, такі ролики мають місце бути.
Бо в твоєму домі про тебе бачать сни. Ти завжди перед очима.
Більше того, вони мали з'явитися раніше, якби державна ідеологія справді була б спрямована на єдність, а не на розкол, причому в усіх сферах та на усіх фронтах. Тому тепер трішки запізно. Розкол країни має такі розміри, що одними якісними роликами це не зшити. Це як тяжка стадія хвороби, для лікування якої потрібне складне хірургічне втручання. У нашому випадку влада не може запропонувати адекватного курсу лікування, запропонувати ідеології єднання не на словах, а на ділі. Тому ми й летимо у провалля поділені, посварені та розділені. Бо, як казав класик, у мене немає часу думати стратегічно, та й взагалі їм ніколи думати. Карл Волох. Хірово у вашого Залужного з піаром, почув я недавно. Ти точно маєш на увазі людину, котра, не поворухнувши пальцем у піарі, має найвищий рейтинг довіри в країні, питаю його. Ну і, як на мене, ліпших промоутерів, ніж Зеленський з Єрмаком, він все одно не знайде.
Треба брати в борг по всьому світу під величезні відсотки, які будуть сплачувати ще наші нащадки, не тільки діти та онуки. Але дуже дивна історія. У країни погано все з грошами, а у тих людей, які зараз у владі навколо Зеленського, все добре.
Борислав Береза. Подивився розслідування Громадського про те, як кум Єрмака, очільник Одеської обласної адміністрації, контролює майже 85% агроекспорту. Потім пригадав про схожі схеми на терміналах з переважання зерна і після цього пригадав слоган, який любив казати Олександр Дубінський, якого привів до Верховної Ради Володимир Зеленський в складі «Слуг народу», який зараз під арештом після отримання підозри про держзраду. Так от, кризи дійсно немає, і вони дійсно тирять наші гроші. А ми й далі збираємо на автівки, дрони, приціли, антидронові рушниці та реби.
Слуга народу, да? І якби вони цим підкреслюють, що слуги народу, але насправді це мова Езопа, і все навпаки, що це народ їхні слуги.
Марина Данилюк-Єрмолаєва. Ви всі російське ІПСО і розколюєте єдність, говорять вони, коли десь хтось з журналістів піднімає скандальну історію. Натомість Верховний головнокомандувач свідомо злив в унітаз мобілізацію, нормальну мобілізацію з фактами, оцінками і поясненнями. Влаштували піврічний чорний кач з усунення Залужного і попереднього складу Генштабу. Гатун із кварталу обгадила біженців. Сопонару і компанії з кварталу знущались над одностроєм і шевронами сухопутних сил в своїх тупих номерах. Вони зробили усе, аби вслід чуваку на велосипеді з Глово люди думали, що то заброньований ухилянт. Хотіли підвищити моральний дух армії, не знайшли нічого ліпше, аніж скомуніздити ролик «Джіп» для армії США десятирічної давнини. В країні блекаути, давайте влаштуємо режисеру кварталу підного ватопітека з потужними ознаками алкогольного вживання на мільйонні підряди. Що там по єдності? Що там по розколах? Чи є сенс говорити, хто найбільший розкольник? Мар'яна Безугла написала пост про ухилянта та політичну біжутерію. Цитата. «Ганьба, коли родичі легендарної особистості використовують старечу слабкість для політичних дивідендів». Кінець цитати. Світлана Самарська. Мар'яна Володимирівна, ви і на тлі пересічної людини виглядаєте як безнадійно розумово відстала особа, а на тлі легенди ви просто зелена аскарида, яка вилазить з дупи Єрмака і щось там варнякає. По-своєму, по-аскаридячому. Богдан Процишин. Життя йде і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Не слід відволікатися на дур, нехай без коректур мандрують в дупу. Валерій Прозапас. Вперше в моєму житті я вдячна за нагороду, сказала велика Ліна Костенко. Вдячна за нагороду, за яку слуги народа не проголосували. Іронія Всесвіту буває бентежною, як і його знаки. Олексій Петров. Розумієте, в чому справа? Через 2 роки, 5, 30, 50 їх будуть пам'ятати, про них будуть писати в підручниках історії, а тих так званих слуг, які вийшли із сесійної зали Київради, аби не голосувати, їх вже через 2 роки ніхто навіть не згадає.
Карл Волох. Мені нерідко дорікають, що пишу складно, ніби викладаючи думки для людей із високим рівнем обізнаності в політиці. Тому сьогодні спробую пояснити все докладніше. Так от, якщо ви Зеленський і намагаєтеся позбутися надзвичайно популярного в громадській думці конкурента Залужного, то ви, якщо вами керує раціо, ніколи не звільните його з посади напередодні найважчого періоду на фронті, коли вам так бракує всього – зброї, боєприпасів, людей, захисних споруд, і таким чином дозволити йому зібрати весь негатив за невдачу. Не факт, що це б спрацювало, народна любов – процес нелінійний, але можна було хоча б спробувати. З точки зору політтехнологічної, недавній демарш зелених у Київраді з їхньою евакуацією з залу засідань під час голосування є кроком майже настільки ж невдалим, як саме звільнення Залужного. Те, як вони себе скомпрометували, враховуючи неймовірні рейтинги довіри до двох найавторитетніших людей країни, міг би нарадити слугам хіба що їхній відвертий ворог. І це знову повертає до тези, яку я вже роки намагаюся всім втовкмачити. Оцінюючи дії цієї команди, ми маємо в першу чергу бачити дикі комплекси, самодурство і неосяжну тупість найвеличнішого, а вже потім сріблолюбність і підступність його менеджерів. Валерій Зачепа прочитав у одного зеленого філософа цікаву думку. Воно гуманне і пропонує не вішати порохоботів на деревах, а виділити їм клаптик, ну десь п'яту частину України, переселити їх туди всіх, і хай вони там будують свою державу і давляться рошеном. А нормальні, з його точки зору, люди нарешті чудово заживуть в частині вільній від Петіних зрадників. Юрба коментаторів малює картинки майбутнього щасливого життя і оргазмує від цієї пропозиції. А мене щось цей секс не збудив, бо я одразу уявив, як потроху за рік-два вся ця мерзота у різний спосіб перебереться на нашу маленьку територію і буде знов паскудити нам життя. Тільки тому, що питання, а де ж я тепер харчуватись буду, ніхто не відміняв, а для шлунків воно надважливе. Надважливе.